Шановні наставники, викладачі, батьки, учні та лідери всіх колективів П Т Н З міста. Я, президент учнівського самоврядування Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею та моя команда лідерів вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай магічна чарівність цих свят буде в посмішках ваших близьких, урочистих вітаннях, особливій теплоті, радості, які створюють дивовижне відчуття світла, злагоди і щастя. Бажаємо вам, щоб новий дві тисячі шістнадцятий рік приніс вам нові досягнення, успіхів, нові результати, до яких ви прагнете. Цей рік, що добігає кінця, приніс нам нові починання, нові здобутки, ідеї та традиції, які ми реалізовуємо в нашій роботі. Складні події у суспільстві на цей час сприяли активізації нашої роботи, ініціативності, проявленню патріотизму, які втілюються через різноманітні заходи нашої лідерської команди. Бажаємо, щоб новий дві тисячі шістнадцятий рік став для нас усіх роком миру, злагоди та добрих справ на благо нашого народу. Щиро бажаємо вам радості, любові, достатку в домі. Ми щиро віримо у краще майбутнє нашої держави. Любі наші батьки, педагоги, наставники, бажаємо вам розуміння, терплячості до нас, ваших дітей, бо всі ми, навчаючись у ліцеї, вже на декілька кроків стали самостійними у виборі, рішеннях і напрямку по життю. Тому нам так потрібна ваша підтримка та розуміння. Бережіть себе задля того, щоб ви могли радіти нашим успіхам. Щиро вітаємо усіх вас зі світлими та радісними зимовими святами. Доброго здоров'я вам, душевної рівноваги і бадьорості. Щоб кожен день був наповнений благополуччям та мудрістю, яка допоможе здолати всі негаразди. З повагою, Євген Клименко, президент учнівського самоврядування Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею.